Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас заняття зі сталого розвитку. І я вам пропоную подивитися, що ж трапилось з Сталинкою далі. Сталинка пішла гуляти у парк. Що ж вона побачила навкруг себе? Вона побачила купу сміття. Це і бляшанки, і металеві, і пластикові. Це папірці з-під цукерок, з-під чіпсів. Багато-багато сміття. Дітки, але ж ми з вами знаємо, що ж сміття треба сортувати. Давайте ми зараз з вами посортуємо сміття у парку.
Молодці, дітки, ви дуже вправно впорались з цим завданням. Подивіться тепер, як в парку стало чисто.
Діти, уявіть собі, що це сонечко. І лежить скляна бляшанка. І під нею лежить папірець. Промінчики сонечка потрапляють на бляшанку і випромінюються. І таким чином вона загорається. Так само за допомогою сонечка може загорітися і пластик. А ми з вами знаємо, що пластик, коли горить, він ще дуже коптить. І від цього забруднюється наше навколишнє середовище. Дітки, ви добре знаєте, що від будь-якої пожежі може трапитись велике горе. Це дуже небезпечно. Від цього страждають все живе навколо. І мешканці лісу, і люди. Це забруднює навколишнє середовище та наше чисте повітря. Будь ласка, коли ви гуляєте у парку чи у лісі, будьте охайними, не треба смітити, бережіть природу. Потім Сталинка пішла до річки. Що ж вона побачила на річці? Річка була забруднена різним сміттям. Із цього сміття утворювались цілі острови сміття. Діти, я вам пропоную зараз подивитися, яке сміття тоне, яке не тоне, і що з ним відбувається далі. Люди йдуть і кидають різне сміття у річки, ставки, у моря, у воду навкруги. Папірці, палички, безліч різного сміття. Також камінці, Все-все, що люди, людям заважає, вони кидають у воду. Діти, подивіться, будь ласка, уважно, що у нас з вами вийшло. Наша чиста прозора водичка стала брудна. У ній плаває сміття. Подивіться, папір довго-довго розмокає і не завжди він тоне. Трубочки пластикові плавають зверху. Важкі предмети попадали на низ. Як ви вважаєте, чи корисно це для мешканців водоймищ? Чи зручно їм там плавати та жити? Подумайте. Звичайно, ні, тому що це все забруднює водоймище. Діти, як я вам вже казала, то папір дуже довго розмака у воді. Він не розчиняється, він нікуди не зникає. Але він може бути дуже небезпечним. Він стає м'яким, подивіться, і риби, які знаходяться у водоймищі, можуть його з'їсти. А так як папір, подивіться, дуже може при-, прийняти будь-яку форму, яку йому захочеться. І якщо ви будете викидати цей папір у санвузол, у, в умивальники, в унітаз, то він налипає на труби. Ось так. Подивіться. І таким чином забиваються труби. А потім ці труби можуть прорвати. Будь ласка, не кидайте папірці не у ставки, не в санузли, ніде. Їх потрібно викидати у спеціальні смітники. Дітки, я впевнена, що у кожного з вас вдома стоять фільтри. Фільтр – це очищення води від е, мікробів, від бруду, всього навколишнього. Зараз е, люди дуже часто встановлюють очисні споруди на річках. Я вам зараз пропоную подивитися, як саме працює фільтр при очищенні води. Ось у мене звичайний власно вир-, вироблений власноруч фільтр. Зараз ми подивимось, як же ж він працює. Ось у мене є брудна вода, подивіться. Дуже брудна, там дуже багато сміття. Як же ж працює цей фільтр? Ось так водичка потрапляє до фільтру і через фільтр очищує воду. Саме фільтр затримує весь бруд, який нам не потрібен у воді. Подивіться, яка водичка стала майже прозора і скільки бруду зібрав наш фільтр. Дуже вражена була наша Сталинка, побачивши, скільки сміття навколо нас, як забруднений парк, яка забруднена річка. І вона вирішила для себе більше ніколи ніде не кидати сміття. А ще Сталинка почала сортувати сміття, щоб зберегти наше середовище. До нових зустрічей, малята! До побачення!